Братці, всім привіт! Прислав мені підписник моторчик пічки Volkswagen Passat B7. Пищить. Інколи підпискує, каже. Ну, я думаю, що треба почистити. Щіточки вроді як трохи є. Ну, зараз воно покаже. Вскриття покаже. Так, а ну тестик. Ну, не попискує. Так, братці, моторчик підрозібрав. По щіткам тут відсотків 20 залишилось. І по колектору також відсотків 20. Не знаю, зараз клієнту скажу. Хай приймає рішення. Почистити його треба. Поспілкувалися з клієнтом. Вирішили міняти і щітки, і колектор. Розбираю моторчик. Так, розібрав моторчика. Ось така виробітка у нас по колектору. Знімаємо колектор, ставимо новенький. Так що, колектор поміняли. Шаточки поміняли. Збираємо. Братці, моторчика я вже зібрав. Крутиться легенько, все чудово. Що, давай тістанем. Чи давай крильчатку поставимо, вже потім тестанем. Давай ставимо крильчатку. Так, все, братці, я крильчаточку вже поставив. Все, ставимо сюди корпус і відправляємо. Всім па-па. Кому потрібен такий ремонт, звертайтесь, буду радий допомогти.